Вітаю, мене звати Олена Ковальова, ви дивитесь прогноз подій, і я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою Іштар. Вітаю вас!
Вітаю вас, рада вам.
Рада вас бачити, і сьогодні підготувала для нас таку е, актуальну тему, адже нас ось зовсім скоро очікує день літнього е, сонцестояння. І перш ніж почати, хочу, аби ви е, пояснили глядачам, що, ви, що вам кажуть вищі сили, що очікувати саме у цей день і яким він буде саме енергетично, як він буде на нас впливати.
Так, це насправді дуже така а, цікава точка і дуже сильна енергетично, тому що а, зазвичай колись давно у нас а, святкували ось такі дні, як сонце, стояння літнє, як зимове сонцестояння. І в такі дні робили дуже багато ритуалів, дуже багато молитов, співали, танцювали, запалювали вогонь. А в даний момент часу оце літнє сонцестояння, яке у нас буде, змінюються енергії. Ми про це багато говорили, але насправді зараз приходять такі енергії, які нам були невідомі. Наприклад, ми чітко знаємо там енергії Архангела Михаїла, ми знаємо енергії ангелів-архангелів, ми знаємо там цивілізації Плеяди, Андромеди, Арктури. А зараз заходять нові енергії, які також ідуть якби на контакт, на тонкому плані. І ці нові енергії, вони приносять нові такі е, світлові частотні коди, яких немає ще на планеті Земля. Тобі ж у кожному порталі оцього, оця точка, яка сильно енергетична, наприклад, двадцять перше червня, дуже добре робити практики двадцятого, двадцять першого і двадцять другого червня, тобі ж три дня, день до і день після. І ці практики, наприклад, також добре націлені на очищення, особливо родової карми. Наприклад, якщо є родова карма по батьку, по матері, її можна очищати за допомогою стихій, за допомогою води, за допомогою вогню. Також дуже добре закінчувати свої такі кармічні уроки або з іншими людьми, з минулим. Також день перед літнім сонцестоянням можна написати на листочку, наприклад, я розриваю зараз зв'язки з такими, такими людьми, такими ситуаціями, такими емоціями, такими енергіями. І я запрошую своє вище я, я прошу своїх кураторів, ангелів чи мого ангела-хранителя, і під дією стихії вогню запалити і спалити даний листочок і попросити трансформувати це в світло. Також можна звернутися до Марії Магдалени, вона також є, мало хто знає, але вона є а, членом кармічної ради і одним із лідерів кармічної ради. І також можна звернутися жінкам до неї, щоб вона допомогла певні наші виклики кармічні пройти якомога благісне. Тому що, розумієте, ми йдемо з вами в реінкарнацію, у нас є певні наші уроки і виклики, які ми маємо проходити. І є різні гілки реальності. І коли душа, наприклад, проходить усі виклики, вона ніби закінчує свою місію життя. І ми думаємо, що наше завдання, місія життя – це е, рятувати світ, рятувати людей, рятувати планету. Це також, але насправді ми прийшли сюди з однією місією – врятувати себе від деструктивних програм, від негативних програм. Тобто ж ми прийшли вивчити себе, свій аспект, той, який ми із поколіннями, із реінкарнаціями не пропрацьовували. І наше завдання – проживати це життя в радості. І у нас багато є навколо нас таких ситуацій, подій, моментів, які дають радість. Но є багато, які не дають радості, які дають біль і страждання. І ми по мірі своєї низької свідомості звертаємо увагу тільки на ті події, які дають нам страждання, розумієте? І це не означає, що ми обесцінюємо, ми просто через свою таку низьку свідомість ми навіть не помічаємо. А зараз при зміні цих енергій ми почали ще більше помічати добрих, благісних подій. Чому? Тому що ми живемо у суцільному хаосі, у суцільних ніби негативних подіях. І от такі маленькі події, як там сонце світить, веселка на небі, їжа є, дім є, а це уже радість, це уже благо. Хтось пожартував, зустрілися з друзями, побачили знайомих, яких давно не бачили. Тобі ж такі життєві радості ми починаємо ще більше помічати і ще більше звертати на них увагу. Таким чином, через цю зміну енергії змінюються наші цінності. Якщо нашими цінностями раніше там було якісь досягнення матеріальні або ще якесь визнання, то зараз нашими цінностями є, щоб нас зазвичай були здорові, щоб всі були живі, щоб була радість на серці і щоб був спокій, щоб була ця внутрішня гармонія, я і моє вище я. Знаєте, тому що коли ми знаходимося з собою в гармонії, нам добре одним. Оця самотність, що всі бояться, це велика ілюзія. Тому що, коли ми хочемо з кимось бути, це ми вже хочемо, знаєте, владарювати, володарювати цією людиною. Ми хочемо маніпулювати нею. І всі бояться самотності. Но самотність – це ілюзія, тому що ми не можемо бути самі, коли ми самі з собою. Ми самі з собою можемо поїсти, можемо піти в кафе, можемо піти на роботу, можемо помолитися. Тобі ж, коли ми в собі створюємо оцю цілісність нас із собою, Тоді навколо нас міняється світ і все гармонізується. І ось цей день, двадцять перше червня, літнє сонцестояння. Що означає сонцестояння? Тобі ж тут активна енергія сонця. Ми можемо звернутися до енергії сонця, до енергії Ра. Ми можемо закликати ці нові світлові коди, щоб вони, як золотисте світло, пролили на нас оце світло, ці частоти, розумієте? І дуже така хороша медитація, коли в даний день на вулиці, обов'язково під сонечком, просто сісти на траві, на лавці, байдуже де, сісти, закрити оченята і уявити, попросити вище я, щоб вище я пролило оце золотисте світло. І побачити, як цей золотистий потік входить в коронну чакру і омиває все наше тіло. Відчути, як кожна клітинка пульсує цією чистою енергією. І саме в цей день будуть передаватися також такі галактичні коди, ті, які, розумієте, дуже багато відбувається завантаження енергій, і зараз, в даний момент часу, дуже багатьох людей а, фізика не справляється, лю-, людей слабкість, люди хочуть багато спати, зранку встають уже втомлені, приходять з роботи ще більше втомлені, нічого робити не можуть. Тому що на фоні нашого життя змінюється енергія. І це незалежно від спорту, від харчування, це залежно від того, що коли ми духовно розвиваємося, ми якби піднімаємо свою вібрацію, но тіло, фізика, залишається такою, як чутливою до цих енергій, розумієте? І ми не завжди можемо справитися. І після певних практик духовних медитацій така в'ялість, така слабкість у людей. Чому? Тому що тіло не справляється з новими частотами, розумієте? І до цього теж треба е, відноситися до себе з любов'ю. Коли ми втомлені, нам ні, треба зробити, треба помедитувати, бо там все, все, кінець. Ні, треба відпочити. Треба зробити навіть два-три дні перерви, побути у собі. Тобі ж відпочити, дати фізиці відпочити. І ось ці енергії, такі портальні дні, вони будуть ще більше сходити, розумієте? І люди, які чутливі, відчувають ці енергії, а зараз чутливі практично всі. Навіть ті, хто не відчували раніше нічого, вони відчувають негативну енергію з боку, відчувають при розмові з людьми якісь такі, знаєте, приховані наміри. Тобі ж зараз практично усі почали відчувати.
Маєте проблему з грошима? Відкрийте свій фінансовий потік. Свічки євро та долара, створені з грошових трав та дерев, захистять вас від блоків, витрат та боргів. Відомий демонолог Маг Веліар зарядив їх на успіх та залучення фінансової енергії, а також на багатство та добробут. Детальніше про грошові свічки дивіться в описі під цим відео.
Розумієте? І це велике благо для нас, тому що коли ми заходимо на якусь нову територію, до когось у будинок, з кимось розмовляємо, ми зразу починаємо відчувати, так, зжимання на серці, мені недобре, значить тут така енергія, яка на мене погано впливає. Або навпаки, мені легко, мені добре, я відчуваю себе вдома. Тобі ж, розумієте, це дуже важливо, тому що це впливає безпосередньо на всі наших п'ять тонких тіл. На всі це дуже впливає. І саме, наприклад, те, що зосереджують мою увагу, це тримати в чистоті розум. Е, уявіть, що розум – це храм, і в цей храм треба закрити двері. Для того, щоб в цей храм, в наш розум, ніхто не увійшов, ніхто не сказав нам, як робити, ніхто нам не сказав, як жити, ніхто не продиктував нам свій рецепт, тому що це буде рецепт тієї людини. І не завжди він буде для нас хороший. Можна слухати всіх, абсолютно всіх, дослуховуватися, брати інструменти, но себе запитувати, внутрішньо питати, а ця інформація мені зараз цінна, а вона мені відгукується, а що я відчуваю до цієї інформації чи цієї енергії? Мені сказали так зробити, а можливо це програма тієї людини, насправді мені, можливо, це і не потрібно. Тобто завжди все, що ми чуємо, бачимо, читаємо, відчуваємо, питатися, а це моє чи ні? Ця енергія моя, це дійсно є у мені, ця людина мене віддзеркалює, чи насправді це просто людини програми і все. Розумієте, тому що нам звикли казати, а, тебе там роздратовує в мені те, що є в тобі, я твоє дзеркало. Це найлегше сказати. Я твоє дзеркало, подумай, подумай над тим, що з тобою не так, бо я тобі тільки дзеркаль. Розумієте, це найлегше сказати, перекласти відповідальність. Ну, насправді, зазвичай дуже багато накладено програм, які не наші, сценарії не наші, розумієте?
Так, ви абсолютно праві.
І завжди треба всіх перевіряти. Так, Перевіряти всіх і все.
Так, Іштар, я,
Тільки своє вище, слухати тільки серце. Отут є іскра, є <laughs> серцебиття, пришвидшується, відчуваєте таке тремтіння внутрішнє, значить, це ваша порада, значить, ця порада для вас, значить, ця енергія для вас, значить, для вас це буде корисно. Не відчуваєте, значить, це не моє, не мій сценарій, і все.
Іштар, я з вами абсолютно погоджуюсь і дякую, що ви так детально пояснили нашим глядачам про е, сонцестояння, яке ось відбудеться буквально на, на за лічені дні. Я хочу вам подякувати за такі слова і до зустрічі в наступних випусках.
До зустрічі.